Всім привіт, друзі! Мене звати Авраам і я працюю на нашому невеличкому господарстві. Сьогодні планували виїжджати в поле. Вірніше, там того тижня планували, що сьогодні виїдемо в поле, але випав два дні назад сніг. Вчора цей сніг весь розтопив дощ. І ось таке у нас зараз болото. Так що в поле зараз не заїдемо. Але нічого, зніму для вас відео про те, чим займаюся на господарстві. І пізніше, може, поїдемо ще вирівнювати дорогу і засипати щебенем. Так що відео буде цікаве, додивляйтеся його до кінця, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю приємного перегляду, а ми погнали до роботи. Ось тут я зберігав копцьові моркву. Там вже трохи відгородили, бо там далі картопля зберігається. І все. Тепер моркви нема, зараз скажу, що сталося. Вийшла в мене з морквою така ситуація, що осінню я її заховав в купець десь в двадцятих числах жовтня. Потім думав, в грудні ще загляну до неї, але поїхав на навчання, так і не заглянув. Коли в січні заглянув, дивлюся, вже якось так купка трохи в купці провалилася. Почав розривати її, а вона вже загрілася і так, що не можна було тримати руку. Одним словом, вона почала рости, загнилися паростки і вона згнила. Більша половина згнила, але деяка ще залишилась. Я її відкинув на бік, зараз покажу вам. А остальну, яка така більш-менш була ще наполовину гнила, то з'їла корівка і вівці. Так що так вийшло, так що хто хоче зберігати, то в тирсі раджу не зберігати, хіба що невеликим шаром, щоб вона могла дихати і не нагрівала сильно. Зараз приступаю перебирати. Ось тут вже перебрав трохи. Ось така була морква. Морква досить гарна і на смак досить вкусна. Але вже що сталося, це сталося. Це такий буде досвід. Так, вже трохи перебрав. Ось цю купочку таку невеличку. Ось це така підгнивша. Це худоба з'їсть. Зараз швиденько набираю, оскільки знайомий подзвонив, що треба привезти дві сітки моркви. Так що зараз набираємо і веземо йому.
Все, друзі, набрав дві сітки. Ось така одна червона, одна з-під картоплі. Ось така. Ось так вона морква виглядає. Все, зараз піду ще наріжу на магазин цибулі і будемо вести. Все, нарізав ось таку цибульку. Цибулька гарненька. Зараз йдемо її упаковувати. Ось так, друзі, сортую по триста грам на магазин. І зараз буду запаковувати їх в плівку. Все запакував. Вийшло так, один триста п'ятдесят два грама пучок, а другий триста п'ятнадцять. Ось такі два пучки і все, зараз веземо. Так, пішли вівці з пасовиська вже. Зараз з братом дамо їм їсти і будемо їхати загружати щебінь. Що, ви на пасці чи ні? Іди сюди, дружок. Замазані, як на те що, ти болото зараз позамазувалися. Так, ягнюки оці малі вже попідростали, вже майже доганяють там тих інших. Ростуть на очах. Що ти, малий? Що ти? От спритні. Все підстелив їм трохи. Трохи просохли. А то ходили по лісі, бродили і мокрі. Так, брат вже все корито розкинув, розкидає в друге. Так, привітайся. Всім привіт. Все, зараз дорозкидуємо, даємо сіна і йдемо заводити трактори. Собака на посту сторожує. Знову у нас з'явилася робота, треба возити гній. Буде знову десь два-три прицепа. Так що, якщо не сьогодні, то може завтра будемо вивозити. Все, зараз ліземо на горище і скидаємо сіно їм. Чим ближче до весни, тим менше стає сіна і соломи. Залишилось сіно десь у нас ще два з половиною прицепи. Надіємося, що до весни хватить. Так, один скидаємо. Скидаємо. Так, звідси один ще одного. Другий і третій. Один пішов. Другий і третій. Все, даємо сіно і погнали. Все, друзі, вівцям їсти дали. Йдемо заводити трактори. Ти кого заводиш?
Синяка.
Синяка. Значить, я ЮМЗ, Т М Т З. Все, зараз заводимося і вирушаємо. Все, завівся як має бути.
Чіпляємо форкопа і включаємо прицеп. Так, нейтрально. Добавляємо газку. Так, добре, все вимкнене. Будемо заводитись. Все, чіпляємо прицеп і вирушаємо. Так, раз. Все. Їдемо. Все, друзі, їдемо ми. Я їду йомзом, брат їде ззаді М Т З. Зараз будемо починати вимощувати дорогу. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Все, друзі, приїхали, зараз розкладаємося і будемо починати робити. Щебень будемо брати ми ось тут поки що з дороги. Тут таким під нахилом. Як можете бачити, ось. Тут ми минулого року як сипали, забагато висипали з того боку. І тепер треба забирати. Зараз ось це забираємо і перевозимо там, де сильніше болото. Ось почав я вже набирати. Ось так все виглядає воно. І зараз будемо помаленьку висипати.
Все. Прицеп нагрузили. Веземо висипати. Заводись. Бачимо, чи ще вийде, бо трохи заїхали в бік. Людей має витягнути. Просто як понижений пішов, як має бути. Ось це висипали щебінку минулого року. Дорога тримається. А ось там далі, там взагалі, зараз побачите, що там робиться. А ось ця дорога не сипана, ось так виглядає. Ось болото, глина, все місяця і з кожним разом сідає. Це зараз висипаємо.
Все, прицеп висипали. Закриваємося, їдемо знову на загрузку. Вже трохи накрапає дощ, треба поспішати. Ось бачите, яка багнюка. Все заклеює. Останній прицеп. Засипаємо і їдемо додому. Я з татом бусом їду. Так що всім бажаю мирної ночі, до завтра. Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас другий день. Думав, сьогодні будемо грузити щебінь, але поїхали в місто. Так що зніму для вас трохи техніку, яку я побачив тут на продажі. Так що дивіться далі, буде цікаво. Продаються ось такі от навантажувачі. джі сі бі, Manitou ось там стоїть. Деякі нові, деякі беушні. Ось такі. Зараз покажу вам ще Manitou. Ось така техніка імпортна. На хазяйстві таке би не помішало. Ковші, напевно, що на тонну або, можливо, навіть на дві деякі. Ось одна стоїть з вилами. Техніка така моцна. Ось тут є, ось там ще стоять. Всяка різна техніка від марки джі сі бі. Ось так всередині виглядає. На жаль, вони закриті, так що всередині не зніму. А так візуально познімаю.
Ось цей, напевно, що міцніший за цього, оскільки ще є ось такі опорні лапи. Напевно, що він бере більше. Ось цей з вилами, а ось ці всі з ковшами. Так, ось зараз підемо біля маніту. У нього тут вони новіші. Ось такі з середини. Я, друзі, коли вироблявся, дві тисячі п'ятий рік виробництва. Вага його шість тисяч дев'ятсот кілограм, шість тисяч дев'ятсот тонн. Це майже сім тонн. Грузопідйомність три тисячі кілограм. Далі е, мотор шістдесят вісім кіловат. Так, ось це прийдемо сюди. Цей такий більш новіший. Так, дві тисячі дванадцятий рік виробництва. Вага сім сто вже. три сто грузопідйомність і мотор дев'яносто сім кіловат. Ось такий вже сильніший. Ось такий на ньому стоїть гідрокруг. На всіх стоять ось такі фуркопи, а ось тут гідрокруг. Це старіший дві тисячі четвертого року виробництва. Маса теж шість тисяч дев'ятсот, три тисячі грузопідйомність і трошки слабший мотор шістдесят два кіловати. А теж непоганий такий. Видно збережений, оскільки навіть салон такий кращий, ніж деяких на тих новіших. Все, друзі, вирушаємо додому. Якщо ще встигну за видна, то покажу вам трохи, чим будемо займатися. А якщо ні, то вже включуся завтра. Оскільки їхати ще нам десь дві з половиною години, може швидше заїдемо. Так що, якщо встигну, то ще зніму. Всім ще раз привіт, у нас другий день. Поки вчора приїхали, вже стемніло, то не було що знімати. Сьогодні знімаю для вас відео продовження, як ми висипаємо дорогу. Так що зараз з братом швиденько заводимо трактори і вирушаємо. Так що дивіться відео, додивляйтеся до кінця, ставте вподобайку, а ми погнали до роботи. Всім приємного перегляду. Брат зараз під'їжджає. Я ось тут став погрузчиком, трохи відкинув, щоб ближче під'їхати. Ось такий щебінь у нас тут лежить. Купували його, зараз будемо його загружати.
Все, зараз паркуємося і загружаємо швиденько. Все, пробуємо виїжджати, трохи я неправильно став, але думаю, має витягнути. Так, друзі, зараз будемо тут от рити рів трохи, оскільки вода тече на дорогу і відмиває дорогу. Зараз трохи заріжемо і будемо рити. Їхали, висипали, подивилися, вирішили трохи тут прочистити, оскільки дорогу сильно розмиває. Треба чим пошвидше прочистити. Зараз будемо відкопувати і вичищати трохи. Так, там продовжуємо копати. Зараз тут пробую МТЗухою висмикнути. Тож гіляки зараз викидаємо і тоді будемо смикати зараз. Зараз ланцюжка візьмемо. Під'їжджаю і смикаю.
Блокировку включи! Блокировку! Так, ну зараз відкопуємо трохи, бо не можна витягнути коріння тут. Зараз ми під'їдемо. Все, там все почистили. Їдемо зараз вигружати цей прицеп і загружати наступний. Все, юмза заглушив. Їдемо зараз висипати і потім будемо догружати. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. Так, друзі, зараз от ямки трохи позасипаємо і тоді поїдемо туди висипати все остальне. Так, невеличке.
Все, друзі, на вулиці у нас вже темніє. Трактор ось стоїть. Зараз закриваємо борти і їдемо ще одну фотку зробимо і будемо їхати додому. Оскільки вже темно, то зніматися буде погано. Так що всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Хто ще не поставив вподобайку та не підписався на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. До речі, на десять тисяч підписників я зніму відео перетягування, як будемо перетягувати ЮМЗа ось цим нашим вісімдесят двойкою. Так що підписуйтесь, щоб швидше набралося десять тисяч і побачити нове відео. Так що всім пока, до нових відео, всім мирного неба нам.